Ой, тобі дуже йде цей костюм. Зараз тебе ще намалюємо. Ой, ну ти. Ай. Ну ти дивися, бо в тебе сьогодні нова суперниця. Яка ще нова суперниця? Скоро узнаєш. З дороги. А, привіт, давай дружить. Ні. Краще відійди, а то вона це. Добре, відійду, відійду. Так і зразу. А то б цим стульчиком тобі б і дала. Ой. Так хрясь. І більше би нічого не робила. Чому вона така? Ну, краще я до неї не буду, так що на неї. Так що не говори щось, щоб мене звідси не уволили, бо вона дуже, дуже багата. Що? Яка ж багата? Ти мене не знаєш. Вона себе уявляє, що вона сама багата в городі і везде на планеті просто. Та я ж сама дорога на планеті. Я сама багата. Ну, вона возомнила, що вона може з нею подружитися, ну. Ні, якось без різниці, коротше. Главное, на мене не скидай всю вину. Добре? Окей. Привіт, давай дружить. Я з бідними не дружу. Ну, понятно. Ти що, така, як я? Ну так, можна сказати. Вау! Ну тоді давай дружити. Окей. Вона нова моя суперниця. Тільки можеш, будь ласка, знімати тільки про свій улюблений колір? Який там в тебе, не знаю. А я буду про рожевий. Окей. А який в тебе улюблений колір? Голубенький. Що, голубий? Ти що? А рожевий? Ох, я з такими не дружу, як вона. Ну ладно, подружуся. Вона все-таки хорошенька.